Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід 10 років. Я допомагаю людям оздоровлюватися з допомогою натуральних фітокомплексів компанії Choice. Препарат Хітозан – це один із самих найлюбиміших моїх препаратів, тому що справді цей препарат на всі випадки життя. Коли він потрапляє у шлунок, ділиться на дві частини. Одна частина всмоктується в кров, чистить судини до мілких капілярів, а друга – потужний сорбент, набирає на себе отрути, шлаки, токсини, солі важких металів, навіть осколки ліків, які залишилися в організмі, і до органів виділення. Крім того, дуже потужна є його цінність у чому? Тому що він спалює жири. Не прості гідрожири, а гідрожири. Потрібно 48 градусів температура, щоб їх розчинити. Але в нашому організмі такої нема. І через те, що ми споживаємо їжу, в якій присутні гідрожири, ми це контролювати не можемо. На тонкому кишківнику відкладаються ці гідрожири і заважають жиророзчинним вітамінам всмоктуватися. Нема вітаміну А – такі хвороби, вітаміну Е – такі хвороби. Це називається кишечна ліподистрофія. Тому препарат хітозан ці жири спалює і багато чого налагоджується в організмі. І покращується, зміцнюється імунітет, очищається лімфатична система, допомагає в роботі печінки. Багато чого нормалізується, токсини шлаків геть ідуть з організму. Тому, будь ласка, хітозан дуже вам рекомендую. Навіть при простудних захворюваннях, якщо людина тільки починає першити в горлі, 4 хітозани відразу сміливо. Через 40 хвилин Lifeguard Breeze Free Life. За добу, за два люди виходять з простудних захворювань. Якщо кишково-шлунковий тракт не в порядку, будь ласка, хітозан сорбує на себе, забирає весь бруд з організму, і людина вже почуває себе добре. Фітокомплекс хітозан. Детальна інформація на нашому сайті Choice Ukr.